Смерть молодої британки від пігулок для схуднення.
Is absolutely evil.
Абсолютне зло. Це диявольська робота.
This is the devil's work.
Препарат, який вибухає всередині людини. Made in Ukraine.
Внутри собственные жировые клеточки начинают взрываться.
Хто розсилає таємні пігулки? Рятівник чи маніяк-убивця?
Це була лише маленька бізнес-ідея.
Кого шукає батько померлої британки тут, в Україні?
Uh, are you surprised to see me here?
Ти здивований бачити мене тут? Не дуже.
Ця детективна історія ледь не спровокувала міжнародний скандал. Молода британка Бетані Шипсі, двадцяти одного року, померла від пігулок, надісланих їй з України. Чотири години страшних мук перед смертю. Хто труїв дівчину та чи труїв взагалі? Українській поліції ствердної відповіді немає. Тому батько британки з проханням допомогти встановити справедливість звернувся до нас. Міжнародне розслідування смерті від пігулок для схуднення у гучній справі просто зараз.
Дуг та Керол Шипсі мешкають у місті Вустер, що у Великій Британії. Мають чотирьох дітей. Найменша Бетані займалася волонтерством і мріяла про щасливе майбутнє. Але кілька пігулок для схуднення обірвали її життя.
She's, um, let's say, the smallest when we lost her, and she was twenty-one.
Коли ми її втратили, їй було всього двадцять один рік.
Вона була яскрава та добра, дуже відкрита.
Тепер усе, що залишилося від Бетані, це тисяча зроблених нею світлин. Фотографування було її хобі.
She had a natural talent for taking, uh, quite stunning photographs, and, uh, you know, thousands of photographs that she was took, that she took was all within two or three kilometres of where we live.
У неї був талант робити неймовірні фото. І знаєте, тисяча фото були зроблені лише у трьох кілометрах від нас.
А у власному саду Бетані організувала притулок для покинутих тварин.
So many rabbits, so many rats and mice and hamsters and gerbils and oh, that she'd rescued or was looking after.
Дуже багато кроликів, щурів, мишей, хом'яків. Це неймовірно. Піклувалась про них.
Дівчина раділа життю і завжди експериментувала зі своєю зовнішністю.
Bethany was very quirky, you know, she'd wear some quite remarkable clothes, very colourful, uh, experimenting with different hair colours.
В неї був унікальний стиль одягу. Різнокольоровий, експериментувала з різними кольорами волосся.
Not, not necessarily the styles, but the colours, you know, and they were quite remarkable.
Не стилями зачіски, а саме кольорами. І це було дуже виразно.
She was like a, a dynamo, you know, she was just like a fizz.
Вона була як динаміт, як вибух.
Одного дня в серці Бетані вибухнуло кохання. З Беррі дівчина познайомилась у коледжі, хлопець поділяв її інтереси, і вони зблизилися.
It was her first relationship, you know, I mean, she started seeing this Barry when she was sixteen.
Це були перші стосунки. Вона почала зустрічатись з Беррі, коли їй було всього шістнадцять.
He was a couple of years older. You know, they were together for a couple of years and everything was quite fine.
Він був старшим за неї. Вони були разом декілька років, і ми були трішки здивовані, що такі відносини тривають так довго.
You know, there was, um, we were quite surprised actually that, you know, the relationship had been going so long.
Бетані стала дратівливою і замкнутою в собі.
You know, what was, what was wrong?
Ми не могли зрозуміти, чому вона стала така роздратована.
Why was she such an angry?
А під час сімейної відпустки Бетані зізналася батькам у дечому страшному.
Beth finally confessed to her mum whilst we was on holiday what Barry had been doing to her.
Нарешті Бетані під час відпустки зізналась мамі, що він з нею зробив.
You know, and it was like, oh, an absolute shock, completely shocking.
І це було... Я був шокований, абсолютно шокований.
We couldn't believe.
Ми не могли повірити, тому що ми знали Беррі.
We was in difficulty because we knew Barry. I mean, he lived with us for a while.
Він жив з нами деякий час.
Бетані тоді розповіла, що Беррі брав її силою, коли вона не хотіла інтиму.
You know, sexual intercourse, he did not want that, and he forced it on her.
Коли не хочеш сексуальних відносин, це зґвалтування, сексуальне насилля.
Sexual abuse.
А ще Беррі ображав дівчину і називав її товстою, хоча насправді дівчина зі зростом сто шістдесят чотири сантиметри важила лише сорок сім кілограмів.
Beth's always been like a petite girl, you know, uh, she hasn't had weight problems.
Бетані була мініатюрною дівчиною, в неї не було проблем з вагою.
Зізнання Бетані шокувало її сім'ю. Батьки радили покинути Беррі, та дівчина вагалася, бо кохала. Та після чергового насильства все ж таки звернулася до поліції.
He went to trial and he was like sentenced to nine years.
Він потрапив до в'язниці і йому дали дев'ять років.
Um, three were reduced because he admitted it.
Три роки відмінили, тому що він зізнався у скоєному.
Але Бетані вже не стала такою, як була раніше. Дівчина годинами щось вишукувала в інтернеті.
У січні дві тисячі сімнадцятого року Бетані одержала посилку з України, про яку нічого не розповіла батькам. Мати знайшла її випадково. Тоді дізналася, що дочка замовила собі трав'яні пігулки для схуднення. Батьки не стали забороняти вживати їх, адже бачили, у якому пригніченому стані після суду над Беррі перебуває їхня красуня. Хто ж знав, що ці, здавалось би, безпечні пігулки принесуть у родину британців ще більше горе.
Одного разу я зайшла до її кімнати та побачила це. Це виглядає як коробочка для сі ді. І я захвилювалась. Коли я її відкрила, там був пакетик пігулок всередині. Я запитала Бетані, що це.
На що вона відповіла: це трав'яні пігулки,
They were herbal diet pills and
що вони не шкідливі.
You know, and we trusted Beth.
Знаючи Бетані, вона не боролась проти нас.
She didn't fight against us or anything. She trusted us, you know, as parents, and uh, we trusted her as a...
Вона довіряла нам, своїм батькам, і ми довіряли їй.
Та через два тижні після того, як мати Бетані дізналася про пігулки, дівчині стало зле. Її стан настільки погіршився, що довелося викликати швидку. Тоді з Бетані був лише її брат. Батьки ще вранці пішли на роботу.
Um, two minute drive from our house.
Медики приїхали швидко.
Brother was in the house at the same time in a different part of the house, and it was a shock for him.
Вдома був її брат в іншому кінці будинку, і це було шоком для нього.
Лікарі, побачивши непритомну Бетані, поцікавились у її брата, чи приймає вона якісь препарати. Хлопець віддав медикам пакет із тими самими трав'яними пігулками. Упродовж трьох годин британські лікарі з'ясовували, що сталося з дівчиною. В неї взяли кров на аналіз, та зовнішні зміни самої Бетані підказували медикам – це отруєння.
Вона стала гарячою, дуже червоною, спітніла дуже-дуже сильно.
She became very, very hot, very, very red, sweating lots and lots, um, very agitated.
Була безсила, не хотіла спілкуватись, важко дихала та серце билося сильно.
She didn't want to talk. Um, her heart rate was ra- racing and her breathing rate was very, very fast.
Серце билося сильно, але недовго. Через три години Бетані не стало.
It's the worst death that anybody could suffer.
Це дуже жахливо. І ми з Доугом бачили це.
Me and her dad had to see that.
Згодом з'явились і результати аналізів, проте вони нічого не прояснили. Речовина, яку виявили в крові Бетані, була невідомою для британських лікарів. Далі дізнаєтеся, що замість пігулок для схуднення насправді купила британка.
Я просто хотів заробити грошей.
У довідці про смерть британські медики не писали «отруєння хімічною речовиною». Проте батьки цим не задовольнилися і взялися за власне розслідування. Почали його з кімнати Бетані, де знайшли чимало доказів, які пролили світло на її передчасну смерть. Жовто-червоні, начебто трав'яні пігулки, інтернет-листування та загадкова абревіатура ді ен пі. Що це все означає?
У кімнаті своєї дочки батьки знайшли коробку від ді ві ді-дисків. Саме в ній Бетані одержала посилку.
In January twenty seventeen, um, she received the package uh, with handwriting address on there.
У січні дві тисячі сімнадцятого прийшов пакетик з написаною від руки адресою у ді ві ді-кейсі.
In a D V D case.
Ми знайшли це у Бетані.
We found this.
Батьки почали переглядати соціальну сторінку доньки та форуми, які вона останнім часом відвідувала.
Beth joined some, some discussion forums where people, or mainly young women or girls, are discussing ways of losing weight.
Бетані була у групах людей, що хочуть схуднути. Це переважно дівчата. Вони спілкувались, радили одна одній, як втратити вагу.
Там батьки вперше прочитали про пігулки для схуднення з абревіатурою ді ен пі. Вони були схожі на ті, що приймала Бетані.
Woman that asked her to um, buy, you know, to, to, to get to buy some D N P for her use, and that it's this wonderful tablet that can lose weight quick.
Одна з жінок запропонувала купити ді ен пі і казала, що це просто чарівні пігулки, за допомогою яких ти можеш швидко втратити вагу.
Далі знайшовся і рахунок на оплату цього ж самого ді ен пі. Пігулки були замовлені в Україні, в Хмельницькій області у місті Волочиськ. У продавця на ім'я Андрій. За них померла Бетані заплатила сто тридцять доларів. З усіма цими доказами батьки звернулися до місцевої поліції. А вже в червні дві тисячі сімнадцятого року вони всю зібрану інформацію передали правоохоронцям України. Та лише через півтора року, в дві тисячі дев'ятнадцятому, на сайті Хмельницького департаменту протидії наркозлочинності з'явилося повідомлення про обшук та затримання українця, який влаштував у себе вдома справжню хімічну лабораторію. Українські правоохоронці звітували.
Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили десять кілограмів пігулок з вмістом стероїдів, десять кілограмів хімічних засобів, які використовувались для виготовлення цих пігулок.
Тоді ж представники поліції заявили і про смерть британки.
Працівники управління протидії наркозлочинності ГУ Н П в Хмельницькій області викрили протиправну діяльність торговця фальсифікованими лікарськими засобами, які спричинили смерть людини.
Департамент підтвердив, що про смерть іноземки дізналися від британських колег.
Зазначений фігурант е, знаходився в розробці Департаменту протидії наркозлочинності у зв'язку з запитом е, британських правоохоронних органів. Вони проводили розслідування у зв'язку зі смертю двадцятиоднорічної громадянки Британії, яка е, отруїлася пігулками для схуднення.
Експертиза встановила, що вилучені десять кілограмів хімічної речовини, яка входила до складу пігулок, насправді смертельна отрута. Її розповсюджував тридцятирічний українець.
Зазначені пігулки, до складу яких входила отруйна речовина динітрофенол, е, збував тридцятирічний громадянин України.
Проти чоловіка відкрили кримінальне провадження, а через три місяці справу закрили і відправили в архів.
Провадження У справі було закрито у зв'язку із закінченням строків притягнення до адміністративної відповідальності.
Як таке могло статися? Про це дізнайтеся згодом.
Упродовж року батьки померлої Бетані сподівалися на справедливе розслідування та відповідне покарання за смерть своєї дочки. Та новин з України не надходило. Тоді вони вирішили звернутися до журналістів гучної справи. Так і дізналися, що справу влітку закрили, а продавця пігулок відпустили. Чому? З цим запитанням батько Бетані прилетів до України.
Літак із Доугом Шипсі на борту приземлився в аеропорту Бориспіль. Чоловік зізнався, що мріяв колись відвідати Україну, але, звичайно, за інших обставин.
Приємно познайомитись.
Навзаєм, як доїхали?
Good, thank you.
Добре, дякую.
Yeah, I just didn't sleep last night.
Єдине, що я не спав усю ніч. Забагато хвилювався.
Too much worry. I always wanted to come to the U K. It was always a place I wanted to come, you know, so I'm pleased to be here, but not for the reasons that I've had to come here this time.
Я завжди хотів приїхати в Україну. Мені подобається, що я прилетів, але не причина, через яку я тут.
We need to know why there's no um, justice, you know, for Beth.
Ми хочемо знати, чому немає справедливості для Бет. Це величезне зелене світло для безлічі інших людей.
It's a big green light for many other people to know, well, actually, this guy was arrested and he's free, you know, so I'm safe from the law.
Цього хлопця заарештували, а тепер він вільний. На кшталт, закон мене не стосується.
Разом із Доугом до України прилетіли журналісти бі бі сі. Гуртом ми одразу вирушили на Хмельниччину на зустріч до правоохоронців, які розслідували справу продавця отруйних пігулок для схуднення. На зустріч із британцем вийшов сам керівник Хмельницького департаменту протидії наркозлочинності Андрій Подлюк і відразу підмітив, як багато в Доуга наснаги займатися такою давнішньою справою.
Містер Шипс, ви сильна людина, якщо після стількох років вже до...
I want to say that you are a very strong man, that you are uh, for so many years, you find strength uh, to continue uh, this case.
донька ваша загинула, ну, і ви знаходите в собі сили ще далі займатися цією справою.
На що Доуг відповів переліком запитань, які заздалегідь приготував для слідчих.
The evidence was already there that he'd already sold it.
Були свідчення, що він їх продавав.
Did they interrogate his finances?
Чи ви перевіряли рахунок Шепелєва?
Did they look to his bank account, his PayPal?
Його рахунок банківський – це персональні дані. І, на жаль, зараз я їх не можу.
Email communications, everything links the sale of the, the, the M P from Shepelev to Beth.
Є ж переписка його з Бет, а також документи, що він відправив цю посилку їй.
Переписки особисто в нас немає. Я так розумію, або в нього телефон змінений був, ми не ба-, цієї переписки в нас безпосередньо немає.
Question I can say that we don't have that lettering. That lettering we don't have.
The U K authorities told our family that they passed the information in June twenty seventeen.
Справа в тому, що в Британії нам повідомили, що інформація була передана в червні дві тисячі сімнадцятого року.
Відповіді в керівника Хмельницького департаменту протидії наркозлочинності знайшлись, але вони суттєво відрізнялися від їхнього звітування тоді, в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Щодо стосується документації з Британії, якихось запитів до нас управління протидії Хмельницької області не надходило.
We haven't received any requests.
У нас нема цих документів. Ми mm. особисто в нього не виявили дінітрофенол, коли проводили в нього заходи під час обшуку.
And when we were investigating on him, and when we were uh,
Довг не розгубився і запитав, чому тоді робили обшук саме в цього українця, з яким листувалася їхня дочка.
Була отримана інформація щодо вживання та можлив, можливого збуту Шепелем наркотичних засобів.
А яка інформація? Звідки, з яких засобів?
Оперативна інформація.
А як же десять кілограмів речовини, яку експерти назвали отрутою? Виявляється, її теж немає. Капсули були порожні, як зазначив начальник.
Ці жовто-червоні таблеточки, да, дійсно вони були, але це просто були самі капсули, не заповнені.
А
Внутрі не було речовини.
Yeah, I understand.
Хоча в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року правоохоронці казали, що знайдені пігулки містять отруйну речовину – динітрофенол.
Правоохоронці вилучили десять кілограмів пігулок, до складу яких входила отруйна речовина динітрофенол.
На оперативному відео добре видно капсули, але дійсно не зрозуміло, що всередині. Проте, якби навіть там і був динітрофенол, то ця речовина не заборонена в нашій країні, продовжує поліцейський.
В нас в Україні динітрофенол не є забороненим препаратом. Він у нас використовується там в різних отраслях нашої виробництва.
А Андрій, за словами начальника департаменту протидії наркозлочинності, хотів створити препарат для спортсменів.
Ну, взагалі, Андрій грамотний, кваліфікований чоловік, який хотів створити свою марку по виробництву препаратів для спортсменів. У нього така була мрія, і він, ну, якби експериментував. Для себе він їх робив.
Для себе десять тисяч пігулок, а те, що він продавав їх. Адже копії чеків свідчать про купівлю-продаж між Андрієм та Бетані. Але і цією інформацією правоохоронці не володіють.
Щодо стосується Шепелєва чи там якоїсь його неправомірної діяльності, у нас нема цих документів.
any request.
Далі дізнаєтеся, як динітрофенол діє на організм людини.
Случаются мини-взрывы внутри организма.
Проте, як нам удалося з'ясувати, динітрофенол – це не харчовий продукт. Використовувати його будь-де у промисловості украй небезпечно. Це отрута, яку колись додавали при виробництві вибухівки. Якщо її з'їсти, то можна без перебільшень вибухнути.
Ну, и очень активно используют эм, недобросовестные продавцы препаратов, которые якобы позволяют похудеть. Ну, похудеть-то похудеть, это замечательно, но до смерти.
Тому динітрофенол ніяк не стосується схуднення.
Есть несколько зарегистрированных в мире препаратов, которые считаются и используются для уменьшения веса, но динитрофенол к этим препаратам не относится. Аналог всем известный препарат цианистый калий.
Это яд в чистом виде. Если двадцать миллиграмм на килограмм веса, это смертельная доза, от которой можно умереть.
Тяжко повірити, але цю речовину колись використовували у виробництві вибухівки.
Використовувалося для виготовлення вибухівки, для того, щоб консервувати деревину. От якщо у бабусь можна подивитися старі шкафи, то вони всі з'їдені. Так от, щоб цього не було, то використовують динітрофенол. І тобто він такий антисептик.
І якщо такий антисептик з'їсти, то можна буквально вибухнути.
Внутри собственные жировые клеточки начинают взрываться, производя огромное количество энергии. У человека повышается температура, у него обязательно появляется тошнота, поносы, запоры. Получаются мини-взрывы внутри организма.
Перший удар на себе бере печінка.
Когда истощается уже печень, то организм принимается за жировые отложения. Собственными силами перерабатывает свои ткани. Но если в том случае, если жира недостаточно, организм начинает пожирать и собственные мышцы.
Вибухи всередині людини уявити важко, наче злий фатум над сім'єю британців, бо вони називали свою Бетані динамітом.
Uh, she was like a, a dynamo, you know, she was just like a fizz.
Вона була як динаміт, як вибух.
Вибухнула всередині і померла.
To sell somebody knowing that they're gonna have to do that is absolutely evil.
Той, хто зробив це, абсолютне зло. Це диявольська робота.
This is the devil's work. He will have known very well what D N P is.
Він дуже добре знав, що таке ді ен пі.
Put that in a capsule to sell to somebody to put in their mouth is an acutely toxic poison.
Покласти його у капсулу, відправити до когось, щоб вона поклала його у рот, цю отруту.
Проте ця смертельно небезпечна речовина не заборонена в Україні. Ми перевірили це особисто, купивши пігулки для схуднення з отрутою через інтернет-магазин.
На сайті побачила, що можна купити динітрофенол. А скажіть, це ж для, ну, жирозжигання, так? Ось я просто схуднути хочу.
Да, там есть и другие э, нормальные
Нормальний? А, а що цей, ну, це не дуже нормальний?
препараты.
Динітрофенол, ну він допоможе мені?
Знаю, да, есть такое дело, используют там. Ну, его, конечно, там надо с этим, ну, как сказать, там не перебарщивать, насколько я знаю.
Про те, що від динітрофенолу можна вмерти, нам так і не сказали. Далі спілкування відбувалось у Вайбері. Там одразу отримали повідомлення з номером банківської картки. сто грамів пігулок з отрутою ми придбали за шістсот гривень. В упаковці було сорок штук. Стільки ж у Андрія придбала Бетані, але за сто тридцять доларів, тобто вп'ятеро дорожче.
Через три дні журналістам надійшло замовлення з Одеси.
Ось так виглядає динітрофенол, і навіть через цей маленький пакетик можна загинути.
Найвірогідніше, завозять речовину до України кораблями з Китаю, де її виготовлення не заборонено.
Динітрофенол – небезпечна хімічна сполука, заборонена у дев'яноста країнах світу. З січня дві тисячі вісімнадцятого року від цієї отрути відмовилася навіть Росія. Проте в Україні вона у вільному доступі. Чому так? І хто має контролювати обіг динітрофенолу? Журналісти «Гучної справи» потрапили у справжній квест, щоб це з'ясувати.
Якщо динітрофенол розповсюджують як пігулки для схуднення, то з приводу роз'яснень ми в першу чергу звернулися до представників Міністерства охорони здоров'я.
Знаєте, ви казали, що перетелефонуєте, але ви так і не перетелефонували.
Я пам'ятаю, але ну але люди зайняті.
Так.
Ми не готові зараз коментувати.
Тоді ми звернулися до Державної лікарської служби.
Я можу прокоментувати лише те, що вона відноситься до особливо небезпечних хімічних речовин, виготовлення яких потребує ліцензування. Динітрофенол не є зареєстрованим лікарським засобом, виходить за межі нашої компетенції, воно ліцензується, оскільки воно підпадає під постанову про особливо небезпечні хімічні речовини, а ліцензується не нами, відповідно, Міністерством природи.
Та на сьогодні Міністерство природокористування об'єднали з Міністерством енергетики та захисту довкілля. І жодного працівника з прес-служби ми там не знайшли, бо всіх, виявляється, звільнили.
У нас же перед, перейменувалося міністерство, у нас радників немає.
А де вони зараз?
Вони були як радники міністра. Ну, міністра немає, відповідно, немає радників.
Патронатная служба увольняется, как только меняется.
Згодом в офіційному листі Міністерство енергетики та захисту довкілля пояснило, що виробництво динітрофенолу підлягає ліцензуванню. Пунктом чотирнадцятим частини першої статті сьомої закону встановлено, що виключно виробництво особливо небезпечних хімічних речовин, перелік яких визначається Кабінетом міністрів України, підлягає ліцензуванню. Постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року динітрофенол віднесено до особливо небезпечних хімічних речовин. Але начальник департаменту протидії наркозлочинності вважає інакше.
Вона не вноситься в перелік сильнодіючих отруйних речовин. Після цього випадку департамент буде клопотати, щоб цей препарат вносився в перелік.
Проте вже двадцять один рік, як динітрофенол стоїть у переліку особливо небезпечних хімічних речовин, підлягає ліцензуванню, але все це на папері. Наша історія довела, що ніхто серйозно не займається контролем отрути в Україні. Через таку недбалість померла британка, а продавець з України не поніс покарання за зберігання та продаж небезпечної отрути.
Ці засоби хімічні, через них загинула людина.
Такої інформації немає, не володіє суд.
У першій ухвалі зазначалося, що при обшуку знайшли хімічні речовини і наркотичні засоби. Але вже в останній ухвалі за третє липня хімічних речовин не було в списку. Як це можете пояснити?
Це вже більш такі питання, які стосуються розслідування, це більше питання до працівників поліції.
Далі побачите, як продавець пігулок з отрутою зустрів батька загиблої британки, в чому він зізнався.
Понад усе, батько померлої британки хоче, щоб справу про смерть його дочки поновили. Не менше того, він хоче подивитися в очі продавцю отрути. Чи знав він, що від таких пігулок умирають?
Ось той самий Андрій, який продавав отруту під виглядом пігулок для схуднення. Він зрозумів, хто завітав до нього, але не зрадів такому візиту.
Uh, are you surprised to see me here?
Ти здивований бачити мене тут? Не дуже. Я вимушений проїхати всю цю дорогу.
I needed to come all this way. You sold her the D N P that, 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 that killed her.
Ви продали їй ді ен пі, через який вона загинула.
I watched her die in hospital in, in four hours.
Вона умирала у лікарні протягом чотирьох годин.
I don't sell it anymore for a long time now.
Я не продаю це більше. Я просто хотів заробити грошей.
It's forbidden in Ukraine.
То, что мне даже Беттани заплатила, по-моему, там сумму сто тридцать долларов.
It was hard to receive money, so it was not.
Цим зізнанням Андрій підтвердив той факт, що продавав пігулки з отрутою. Більше того, він знав, що динітрофенол – це смерть.
Набирал в гугле, смотрел, там все случаи такие весьма мучительные, то есть человек, мучаясь в агонии, себя облаживал льдом или в бассейне, а там потом этот труп и находили.
Та жага грошей перевершила всілякі страхи.
Just was small business idea to buy Ukrainian Yeah.
Це була лише маленька бізнес-ідея, щоб купувати український дешевий продукт і продавати в Європі та Америці.
cheap stuff and sell it to U K or U S.
Це було лише заради грошей.
Yeah. It was just for money. I can say I feel sorry.
Я можу сказати, що мені шкода. Я хочу, щоб люди, такі як ви, перестали продавати ді ен пі і цінували людське життя більше, ніж гроші.
That made people think again about selling D N P and really caring about not the money, but the life. I hope you remember these eyes for the rest of your life.
Я думаю, що ви запам'ятаєте ці очі до кінця своїх днів.
Українські правоохоронці пообіцяли поновити справу про смерть Бетані від отруйних пігулок, але за умови, якщо поліція Британії офіційно направить усі зібрані ними факти до України. Брати документи з рук Доуга хмельницькі слідчі відмовились.
Сподіваємося, ця міжнародна трагедія змусить українських чиновників ретельніше контролювати виробництво та обіг небезпечних препаратів в Україні. А громадян більш розбірливо ставитися до товарів, які пропонують через інтернет. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.